Усіх вітаю, друзі та партнери. З вами ФедераціЯ Здоров'я. Сьогодні прийшли на наше місце для того, щоб поплавати. І ось що в нас тут є. Отака купа сміття. І, в принципі, ми можемо все зробити для того, щоб це не помітити. Піти в інше місце в нас є, куди піти ще вправо, вліво. Але ми тут займаємося, тренуємося. І сьогодні ось така є проблема. Не знаємо чому, але скоріш всього, що прибирали пляж і просто тут автомобіль, який забирав це сміття, був або перевантажений, або вони про нього забули. Тому ми зараз не будемо чекати і попробуємо це сміття за 5 хвилин прибрати. Тому приєднуємося до нашої естафети, прибери сміття, зроби нашу країну чистою, прекрасною і не чекай, коли хтось зробить це за тебе. Так, ну що, погнали? Давай. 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 Не біжи. Давай, идем сюда, мальчик. Давай тут кучу покажем банки. А, ты что? Проволочки. Чик. Чик. Давай, давай. Так. Так, идем сюда. Идем сюда. Иваныч, идем за нами. Вот тут давай вот эти заберем. Вот. Крутяк, благодарю. Класс. Вот это будет чистота. Так, давай сюда. Что тут давай уберем. Вот. Всякие пляшки, бутылки. Ну, все, що люди тут їдять і п'ють, вони тут все і лишають. І це є одна із проблем, тому що якщо ти десь побув, поїв, попив, то візьми, будь ласка, це все викинь, це сміття прибери і зроби так, щоб після тебе було чисто і гарно, а не так, як свинюка, да? Прийшов, залишив це сміття. Ось. Ну що, клас? Вон квадрокоптер теж літає. Так, давай ще вот это соберем. Ну ось, бачите, за 2 хвилини ми зробили таку красу. І, в принципі, зараз більш приємніше. Да, однозначно тут не зовсім так, але краще, ніж було. Тому приймай естафету, приєднуйся до федерації, зроби планету чистою, прибери навколо свого будинку, свого селища, міста. Хай річки та поля будуть чисті. З вами ФедераціЯ Здоров'я.